До опалювального сезону у Рівному готові. Принаймні у цьому переконує речник Рівнетеплоенерго Олексій Кривошеєв.
На сьогодні компанія «Рівнетеплоенерго» готова майже на 100%. Тобто там лишаються якісь такі вже косметичні речі, які проводяться там на котельнях чи завершуються там якісь ремонти на теплотрасах.
Оскільки зараз останні роки країна працює в екстремальних умовах, тож головним питанням все-таки залишається кадровий голод, каже голова ОСББ Анатолій Овчинніков. Додає, щоб їхати на санях взимку, їх потрібно готувати ще влітку.
Не вистачає працівників, ані електриків, ані сантехніків, тому що від всяких форс-мажорних обставин ми не звільняємось, ми не знаємо, що може статися. От. І до кого звертатися, це питання.
Починати опалювальний сезон поки не планують, адже температура ще сягає норми.
Опалювальний сезон зазвичай наступає 15 жовтня, так, по 15 квітня. Але ж, ну, в залежності від температури, яка буде температура повітря, і при середній температурі плюс 8, день-ніч, плюс 8 має бути, тоді починається опалювальний період. Якщо буде тепліше, ми не відкриємо будинок, ми будемо економити.
Також ми запитали думки рівнян, чи варто вже починати опалювальний сезон.
Я думаю, що ще не варто спішити. Мені здається, що не настільки прям холодно, тому, в принципі, але, мабуть, залежить від умов, в яких проживають люди.
Точно так, що трошки холоднувато вже. Ну, в таку сонячну погоду, то в принципі нормально, але зараз дуже часто дощі, вітряно, тому доволі прохолодно.
Звісно, в гуртожитку холодно, холодніше, ніж на вулиці.
Ні, ще не думаю, що ще можна трошки потерпіти. Ну, трошки, може, буває некомфортно, але нормально. Вдіти якусь світерочка, спортивні штани і можна ще прожити недільки дві, то точно.
Я думаю, опалювальний сезон потрібно починати, коли буде на вулиці відповідна температура, коли буде прохолодно. Мабуть, коли вже буде 4-5 градусів.
Тим часом в області опалювальний сезон 3 жовтня вже розпочали у Вараші, який отримує тепло від Рівненської АЕС. В інших громадах відповідне рішення прийматимуть, зважаючи на температурний режим. Головний критерій, якщо упродовж 3 діб середньодобова температура становитиме менш 8 градусів. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.